Доброго дня, мої друзі! Сьогодні прогуляємося весняним лісом. Кому цікаво, вперед, а буде дуже цікаво, тому що ліс проснувся. Дуже багато цікавого. Друзі, нарешті я діждалася. У нас тут уже цвіте медунка. Ось красуня лісова. Дивіться, яка краса. Ось. Нарешті я знаю, що вона тут росте. Та якось ходила і оно, де видно, і її не було. Думаю, що ж ось сюди зовсім молоденька, бачите, яка ось. Але прийшла через недільку, і вона у нас активно вже почала рости. Дивіться, краса. Дуже корисна трава, дуже корисна трава, її в салатики, листочки і квіточки, ну хто як їсть. Але листочки, вони настільки корисні, ну ця рослинка, до речі, її називають в народі легенева трава. Так що ви самі розумієте, що сама назва говорить за цю рослинку, яка вона корисна. Боже, діждалася. Я знаю, що вона тут є. Але щось так запізно ось єсть. Тут взагалі буде царство медунки. Я вам буду показувати. Он пішла, пішла, пішла. Видно, скільки її тут буде багато. Дивіться, ось. Коли вона молоденька зовсім, вона така розовенька, а потім вона міняє колір. І так цікаво, коли на одній рослинці ростуть квіточки отакі. І темніші, такі фіолетові більші, розові. Фіолетові це такі більш уже зрілі, а розові це ще такі молоденькі. Да, і тут аж у нас, я ж не можу вийти з лісу, не назбиравши яглиці. Яглиця, я весь час про це кажу, щоб ніхто не забував, що це таке яглиця. Це, дивіться, яка красива. Уже вона тут підросла, але беремо таку молоденьку, видно, вона така, бачите, така світло-зелена, а ця вже у нас іде, бачите, така, ні, але це теж молоденька, ну видно, що ця вже трошки якби, ну, виросла ось сюди. Дивіться, отаку беремо, обов'язково їмо. Я весь час говорю про цю травичку, щоб ви не забували, тому що яглиця на російській мові це снить. Це найперші ліки при подагрі. Виведені солей, вітамін С. Ну це просто шикарно. А смачна, яка вона, до речі, в мене є відео, де я розказую, це в мене називається відео страви, які вас, дві страви, які вас дивують. Як же можна пройти повз такої краси? Це в нас пролісок. Просто без слів. Друзі, не забуваємо ставити лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Дуже вдячна всім, хто пише, хто ставить лайки. Бачите, як цікаво у лісі? Хто буде йти зі мною поруч, тим буде дуже-дуже цікаво, я вам обіцяю. Так що запрошую на свій канал. І вперед! У лісі є усе, і насолода фізична, і духовна насолода, і цінність продукту органічного, натурального. Те, що ви зібрали і самі приготували, це так цінно. Так що запрошую, мандруємо разом. Скільки птичок багато проснулося. Ви чуєте співи, які в лісі. Дуже-дуже гарно і корисно.
Так, а це у нас рослинка називається ряст. Ця рослинка ціниться як ранньовесняний медонос та як декоративна рослина. Так, а цибульки повно, повно. Радуєшся, дивишся і по всьому лісу он тоненька. І он часничок видно, пішов гарненький. Ось сюди який вже більшенький. Ось. Запах у нього зовсім інший. Щас тут зелені нарву і кропивки. З лісу беремо все, що можна, але те, що ми знаємо. Ось дивіться, ось пішов часничок у нас. Ось його видно. До речі ж, ну, схожий на домашній, ну, тільки що він такий смачніший. І ось часничок у нас. Значить, беремо зелень, взяла яглицю, беру цибульку, взяла пшінку, взяла медунку і беру часничок. І в нас туди яєчко, ну, капець, вітамінна бомба. Так, друзі, у нас тут примостився ще зимовий житель. Отакий. Це у нас зимовий опеньок фламуліна оксамитово-ніжкова. Дивіться, яка краса, молоденький. Ну, його треба вже зривати, тому що він засохне. Але такий цікавий момент. І весняні грибочки, і зимові. Але такі молоденькі, гарненькі. Полюбляю ось на такому дереві. Зрізали його, спиляли, то есть. Отакий у нас красунчик. Отам сидить. Ой, краса яка. Ну, його треба забирати, тому що він просто засохне. Так не буду, а візьму ножа і акуратненько ножом. Дивіться, яка краса. Опеньок зимовий. Фламуліна оксамитово-ніжкова. Ось такий красунчик. Так, на виході з лісу попались мені отакі гілочки. І з чим вони у нас? Це у нас оксидія. Ой, жирненька яка. Я її завжди беру, готую з них і салати. І знімала останнє відео там у мене крекети, крокет. О.
Ось, дивіться, яка краса. Ну, мені щось більше, найбільше їх зустрічається на березових гілочках. О, найбільше. О, такі желейні гарні грибочки. І дивіться, он скільки їх тут багато. Ось. Беремо на салатики, а ось сюди у нас теж оно, де яка гарненька. Ось, дивіться. Ось. Жирненькі. Ой, які гарненькі. І ось сюди забираємо все, будемо готувати вони корисні і смачні. Можна їх засушувати. Буде наче такий запах, привкус такий морський, наче чипси такі із морським присмаком. Гарні. Обов'язково беріть, поповнюйте свій раціон. Ой, втомилась вже і говорить важко. Та гарно, гарно в лісі і сонечко, і без сонечка, та гарно. Як монтувала, хотіла і те, думаю, виріжу, і те виріжу. Вже стільки моментів повирізала, повірте мені, що вже ну просто геть нема куди вирізати. Дивіться і насолоджуйтесь. Не забувайте, друзі, підписуватись на мій канал. Запрошую всіх до себе. Ну, ліс не перестає здивовувати. Це такий світ, що треба його вивчати. Треба брати корисного, що він нам дає. Оце збираюся вийти з лісу. Оце, повірте мені, люди добрі, але не можна ж вийти. Подивіться, яка краса, я в шоці. Подивіться, яка краса, які жирні. Тут іще такі, ну, зовсім ще такі не дуже, да? А сюди. Подивіться, які жирні, гарні. О, капець, дивіться, яка краса. Ну не можна вийти з лісу. Краса, жирні, красиві, які, дивіться.
І березова гілочка. Ну, чомусь найбільше мені зустрічається на березовій гілочці. Зараз будемо знімати пробу. Що ж тут у нас за краса? Дивіться. Ой, які жирненькі, які гарненькі. Дивіться, ах, краса. Ага. Клас. Так, а тут знімаємо пробу. Ану. Ох, які, дивіться, краса. Ну, не можна вийти з лісу, ну чудо дає все. Оце натрапила. А туди вже поскладаю. Клас. Жирне, жирне. Ось. Ні, ну реально попала просто в грибний рай. Рай ексидій. Дивіться, скільки. Боже, яка краса. Тож такі жирненькі. Далі. Ось вам. Ой, які жирненькі. Так, будемо збирати. А тут, Боже, дивіться, просто бомба. Ось які жирненькі, гарненькі. Далі. Ну, це маленькі. Іду далі. А, Боже. Я просто вже, в мене немає вже просто емоцій. Не хоче мене лісовичок випускати з лісу. Дивіться. Далі ще бачу просто. А ось яка жирненька. А, клас. Дивіться. О, ну ті вже підпорчені. А оця ще, дивіться, яка гарненька ексидія. Далі. Повно, просто реально повно. То маленькі. Десь іще бачила здалеку. А ось о, дивіться, на березовій гілочці. Ексидій скільки. Ось. Пішла на розвідку. Боже, дивіться, жирне, які красиві. Клас. Просто сьогодні в мене день ексидій. Зелені набрала. Все, будуть салати. Обов'язково беремо листя сунички на чай. Не забуваємо брати вітаміни. Ось вона гарненька, так що беремо обов'язково.
Ой, а тут подивіться, яка краса. Це просто бомба. Дивіться. Краса. Яка краса. А воно де маленькі. Так, пішли далі, далі. Що тут у нас з грибочками? Це у нас саркосцифа. Весняний перший грибочок. Або чаша ельфи. Далі, далі, далі. Що тут у нас? Ага, бачу меншенькі. Так, а що тут іще? Десь, а, воно бачу, боже, здалеку видно. І тут он маленьких скільки. Ось сюди. Гарненькі. Дуже багато. Так, ось сюди у нас яка краса. Ой, тут мокро, видно, що ось що яке. Ой, клас. Просто клас. Потім ось сюди кропивку. А тут обов'язково візьму гарна. І беремо підмаренник, дивіться. Підмаренник чіпкий. Він зараз ще не чіпкий, такий гарний, молоденький. Ось сюди він багато-багато його росте. Обов'язково беремо. Він має смак огірка, такий гарний. Ой, яка краса! Клас. Так, йдемо далі. Що тут? Ой, маленьких скільки. Воно де. Так, далі. Воно де скільки маленьких. Ой, клас. Так. Далі, що тут у нас? Залишу. Так, шукаємо. <coughs> Водички. Багато ще скільки. Ой, а тут скільки водички. Ось сюди маленькі, гарненькі. Так, ну я їх можу достати. Достала. Клас. Ой. Клас. Замазуркуваті, та нічого. Отам он бачу скільки. Капець. Ось сюди. Ось тут скільки. Ой, капець. Так, збираю, бо ось сюди сімейка яка гарна.
Ой, ой, ну таку красу я вам не можу не показати. Боже, яка краса. Яка краса. Правда, чаша ельфи, Боже. Ну просто бомба. Які красиві. Так, ну це просто так. Та-дам! Ну просто шедевр. Лісний шедевр. Боже, дивіться. Краса. Красиво ж як. Шедевр. Такі тугенькі. Ось натрапила на яку поляну саркосциф. Ось скільки багато. Краса. Да, пішла вона масово. Бо вообще вони які великі, боже. Ай, які красиві. Так що її зараз дуже багато, гарно їй. У нас дощі пройшли. Салати весняні. А друге відео називається «Як я фарширую страви, які вас дивують». Там фарширована саркосцифа. Так що запрошую. Там всього два відео в мене із кулінарії. Так що знайдіть і подивіться, дуже корисні салатики. Там салатик один є із морковкою, а другий із кропивкою. Ну, можна там замінити, що вам там не подобається, своїми найулюбленішими якимись травами. Так що збирайте, багато саркосцифи, все є у лісі, і кропивка, он яка гарна. Беремо обов'язково, дивіться, яка гарна. О, яка красива, наче намальована. Клас.
Ой, капець. Красиво. Які красиві, великі. Ой, які красиві. Великі. Чашечки які. У мене вже просто немає слов на таку красу. Да, урожай сьогодні, звісно, супер. Так, показую вам свій урожай дома, бо вже в лісі батарея сіла. Так, дивіться, який урожай саркасцифи. Дуже гарна. І велико, і багато. Так, це в мене урожай ексідії. Тоже так чималенько. Так, це в мене медунка. Це в мене мати й мачуха на сушку. Так, а це ягличка, яглиця снить на російській мові. Так, а тут у мене натюрморт, значить, кропивка, цибулька, підмаренник чіпкий. Це в мене все піде на пасту. Рецепт пасти в мене є на каналі. Як я її готую. Дуже смачна і корисна. Так що нікого не слухайте, що в лісі нічого немає. Дивіться, я вам показую, що я назбирала в лісі. Да, втомилася. Ну, гляньте, який урожай. Потім покажу, що я буду зробити з грибочками, які рецепти в мене будуть. До речі, рецепти в мене є, що я роблю з цими грибочками. Але ми не стоїмо на місці, йдемо вперед і готуємо нові страви. Так що запрошую всіх на свій канал. Вдячна за лайки, за підписку, за те, що ділитесь моїми відео. Всім дуже вдячна. І бачите, як цікаво стає в лісі. З кожним разом весна наступила і ліс більше дає нам дарів. Так що користуємось і будемо здорові. Миру, добра усім нам, щоб усіх було все добре. До нових зустрічей!